Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 16. Є якісь запитання? Спитав Сіґмунд. Так, сказала Муна. Виходить, ти гратимеш Ромео, будеш режисером, відповідатимеш за сценографію. Що таке сценографія? Спитав Маркус. Декорації, відповів Сіґмунд. Одначе я їх не робитиму, я тільки вирішуватиму, які саме вони мають бути. А хто ж тоді їх робитиме? Спитала Елен Кристина. Я збирався звернутися до Воге. Сумніваюсь, що Воге робитиме декорації, невпевнено сказав Маркус. Воно то так, але може він знайде когось такого, хто їх зробить, правда ж, Муно? А ти допоможеш нам із Елен Кристиною роздобути костюми? Ні, сказав Сіґмунд, я тільки вирішуватиму, які саме вони мають бути. Он як. Тільки вирішуватимеш і все? Підколола його Муна. Ну, я просто вам даватиму поради. А якщо нам твої поради не сподобаються? Все вирішуватиму я, сказав Сіґмунд. Вона глянула на нього. Все вирішуватимете ви, спокійно мовив він. Отак уже краще, сказала Муна. Гадаєш, Воге захоче бути суфлером? Поцікавилася Елен Кристина. А що робить суфлер? Спитав Маркус. Пошепки підказує акторам репліки, якщо вони щось забудуть, пояснив Сіґмунд. А, протягнув Маркус. Тоді, напевно, Воге захоче. Він же всю п'єсу знає на пам'ять. Хоч би тільки не підказував англійською, сказала Муна. Сіґмунд підвівся. Отже, домовилися. Прошу вас прийти у вівторок на першу репетицію і тоді почнемо. Хіба не можна спробувати просто зараз? Спитала Елен Кристина. Маркус гратиме Ромео, а я Джульєтту. Та чого там квапитися, сказав Маркус. Але друзям пропозиція сподобалася, і Сіґмунд запропонував почати зі сцени маскараду в домі Капулетті, де відбулася перша зустріч Ромео і Джульєтти. Всі сіли навколо обіднього столу, і Маркус заходився читати. Коли торкнувся рукою недостойно і осквернив я цей алтар святий. Що означає осквернив? Те, що алтар перестав бути святим, пояснив Сіґмунд. Читай далі. Уста два пілігрими, хай пристойно, цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Мені і зразу і цілувати? Можна й зразу, відповіла Елен Кристина. Ні, заперечив Сіґмунд, читай далі. Гаразд, сказала Елен Кристина і стала читати. О, пілігрими, втім гріха немає, з молитвою торкатися рук святих. Такий привіт нам звичай дозволяє, стискання рук та поцілунок їх. Тепер, Маркусе, можеш мене поцілувати.
Ні, заперечив Сігмунд, читайте далі. Але крім рук ще дано й губи їм, прочитав Маркус, не вельми вживаючися в роль. Так, для молитви, любий пілігрим, довірливим тоном проказала Елен Кристина. О, то дозволь мені, свята, й устами, читав далі Маркус, молитися побожно, як руками. Як це устами молитися побожно, як руками? Невпевнено спитав він. Та ж поцілунком, відповіла Елен Кристина, нас незворушно слухають святі. Маркус читав далі. Не рухайся ж, дай відповідь мольбам. Він підвів очі від книжки. Тут написано, що я маю її поцілувати. Саме так, підтвердила Елен Кристина. То мені зараз її цілувати? Не обов'язково, відповів Сігмунд, це ж тільки репетиція. А навіщо нам щось пропускати? Спитала Елен Кристина. А тож, підхопила її Муна, з поцілунком буде більше щирості. Окей, згодився Сігмунд, поцілуй її. Не хочу. Чого ти такий боягуз, сказала Муна, це ж усього-навсього Елен Кристина. Еге ж, мовила й Елен Кристина, це усього-навсього я. Ну, гаразд, сказав Сігмунд, колись це має статися вперше. Маркус подумав, що товариш мав слушність. Він ще зроду не цілував дівчини, і йому й на гадку не спадало, що вперше поцілує її саме тепер. З іншого боку, це була тільки репетиція, а не справжній поцілунок. Він зиркнув на Елен Кристину, що дивилася на нього якимсь затуманеним поглядом. Та вже ж, промимрив він і поцілував дівчину. Маркус збирався цмокнути її в щоку, та вона повернулася до нього лицем, тож він попав у підставлені губи. Потім умент відсахнувся, опустив очі в текст і зашепотів. Взяли твій гріх мої уста з твоїх. Ще раз, сказав Сігмунд. Ні. Так, поцілунок не вийшов. Я старалася з усіх сил, сказала Елен Кристина, а він сплохував. Ану, цілуй, владно звелів Сігмунд. Навіщо? Кажу тобі, цілуй, я тут режисер. Але ж це мені цілуватися. Я тобі допоможу, сказала Елен Кристина, і перш ніж Маркус збагнув, що сталося, вона схопила його за голову і притягнула до себе. Тьху, сказав він, відчувши на своїх губах її губи. На світі існує безліч видів поцілунків. Цілують дружньо, голосно, торкаючись язиками, побожно, легковажно, обережно, довго, мимохідь, сухими губами й вологими, байдуже та щиро. Цей поцілунок був поєднанням сухого, легковажно вологого та щирого. Маркус намагався його скоротити. Елен Кристина намагалася його розтягнути. Вийшло щось середнє.
Добре, Елен Кристина, похвалив Сігмунд, а тобі, мавпусе, треба вкласти в нього більше почуття. Маркус витер губи і похитав головою. Йому здавалося, ніби в рота залетів джміль. Ще раз, звелів Сігмунд. Ромео врятував Маркусів батько. Що це ви тут робите? Спитав Монс. Він приніс із кухні бутерброди саме перед повторним поцілунком. Проводимо репетицію, відповів Сігмунд. Яку саме? Поцілунків, пане Сімонсене, відповіла Елен Кристина. Он як, сказав Монс. Він розумів проблеми підліткового віку, але потреба проводити репетиції поцілунків його трішки здивувала. І що, виходить? Обережно спитав він. У Елен Кристини виходить дуже гарно, відповіла Мона, а от Маркусові треба ще повправлятися. А тож, підхопив її Сігмунд, тільки наполегливість робить людину майстром. Монс поставив тарілку з бутербродами на стіл. Так, мабуть, що так. Ми розучуємо Ромео і Джульєту, сказав Маркус. Ми заснували театральну трупу. А зараз перепочинемо і трішки під'їмо, сказав Сігмунд. Монс намагався приховати, наскільки йому відлягло від серця. Дуже цікаво, мовив він, невже ти, Маркусе, гратимеш Ромео? Ні, відповів Маркус, його гратиме Сігмунд, я тільки репетирую. Розумію, сказав Монс, хоч насправді не второпав геть нічого. Маркус теж повинен вивчити роль, пояснив Сігмунд. У разі моєї хвороби гратиме він. Ну й хитруни, сказав Монс, ніколи нічого не передбачиш заздалегідь. Сігмунд йому всміхнувся. Так, пане Сімонсене, ніколи не передбачиш.